Для цього використовується кнопка ес один, натиснюємо її. Під нею загорається світлодіод Learn, натискуємо один раз і другий раз. Діод поморгав і потух. Це він показує те, що пульт записався. Перевіряємо. Якщо вам потрібно стерти всі пульти із пам'яті привода, тобто, ну, зараз він відкривається. Так же само натискуєте кнопочку ес один і тримаєте. Діод загорівся, і він через якийсь час потухне. Тобто тримаємо, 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 тримаємо. Все. Бачите, він потух, і пульт вже не працює. Не працює. Показую ще раз. Так ми записуємо. Раз, два. Записався. Зверніть увагу, чим відрізняється автоматика з Steelon Navi. У неї йде запис сигналу з підтвердженням. Тобто перший раз, дивіться, сигнал йде, а другий раз ви його підтверджуєте. Тобто ймовірність того, що якась похибка залетить, яка вам не потрібна, абсолютно мінімальна. І стираємо так само, натискаємо кнопку ес один, тримаємо, загорається кно-, е, лампочка Learn. Горить, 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 горить. І все. Рідний пульт Steelon. Щоб його записати, він зараз не прописаний, це новий пульт. Щоб його прописати в пам'ять привода, натискаємо кнопку ес один і тримаємо. Загорілась лампочка Learn, нажимаємо два рази кнопку. Раз, два. Лампочка поблимала і потухла. Пульт записався. Далі беремо пульт, Unmotors пульт. Так же саме натискаємо кнопку ес один, загорається кнопка Learn. Раз, два. Пішло підтвердження, значить пульт прописався. Далі беремо B F T. Автоматика B F T, пульт двохкнопочний. Пробуємо. Натискаємо кнопку ес один, загорається Learn. Раз, два.
Все чітко записало. Автоматика B F T, пульт записується в пам'ять. Беремо пульт від Steelon Ant п'ятсот. Пробуємо записати. Натискуємо Learn. Лампочка загорілась. Раз, два. Все, пам'ять можна записати, пульт Comunello. Я пробував, все виходить. На жаль, в мене зараз його нема під руками. А так, в принципі, отакий пульт записати можна. Рідний стілоновський. Anmotors можна прописати. B F T. І Steelon Ant п'ятсот. Тобто ці всі пульти можна записати в пам'ять привода. Чутливості привода, потужності, старту, плавності і ширини за уповільнення. А також є п'ять перемикачів D I P. Рекомендую їх при монтажі одразу виставити, тут у нас крайнє праве і крайнє ліве положення. Рекомендую їх поставити десь посередині. Тобто мінімальне десь посередині. Так само і потужність, і всі інші параметри, якщо вони потрібні. Тому що тоді вони, привод запускається, і ви при пусконаладці ви його запускаєте, тестите, виставляєте і все. Тому що, наприклад, якщо чутливість до перешкод буде на мінімум, то у вас ворота запустяться, потім вони самі від себе зупиняться і назад від, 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 відпрацюють. Тобто за висока чутливість ворота не поїдуть. Тобто, якщо у вас ворота запустились, поїхали метр, зупинились і назад від'їхали, це вам слід додати чутливості. Ставити отак, і тоді вони у вас добре вже будете їхати. А далі берете, у нас є комплектна така інструкція для автоматики відкатних воріт Navi Steelon. І по докладно описаних тут інформації, от схема підключення плати управління і що за що відповідає. І згідно цієї інструкції виставляєте собі всі свої варіанти. Ось регулятори, як виставляються, параметри їхні і перемикачі, як виставляються. Передаючий фотоелемент, приймаючий фотоелемент.
На передаючий фотоелемент приходить живлення від плати управління. Е, також живлення приходить на приймаючий фотоелемент. Окрім того, із приймаючого фотоелемента виходить сигнал уже на саму плату керування. Із заводу е, привід йде з перемичкою замість фотоелементів безпеки. Вона об'єднує контакти вісім дев'ять, які там є. Живлення підключається у нас до клем сім і дев'ять. Важлива така річ, як полярність. Тобто у нас постійна напруга виходить з плати управління на живлення фотоелементів. І якщо все правильно ви підключили, полярність правильна, тоді ви бачите, що на фотоелементі горить червоний світлодіод. Це показує, що живлення приходить. Якщо ви підключили і воно у вас не світиться, скоріш за все, ви перепутали полярність. Тобто вам треба просто поміняти провода сім і дев'ять місцями. З цим ясно. Інформаційний сигнал виходить на клему вісім і дев'ять, яка перед цим на них стояла перемичка, туди підключається інформаційний сигнал. Тобто у мене, наприклад, синій і коричневий провод – це живлення, а два білих – це інформаційний, який підходить на контакти вісім і дев'ять. Коли фотоелементи підключені, між ними формується інфрачервоний промінь, ну, він невидимий в діапазоні, але не прямо можна його відчути ось так. Ви проводите між фотоелементами і відчуваєте, як спрацьовує релюшка. Тобто тоді вже точно видно, що звідси виходить сигнал, сюди приходить і фотоелемент його бачить. Звичайно, в переналагодженні так можете бачити, тому що потім вам треба буде надіти захисні кришки зверху, які будуть захищати фотоелементи. Ось такі вони. Вони потім, потім надіваються на фотоелементи і вони слугують для захисту самих фотоелементів. Ще у нас є підказочка. Коли фотоелементи добре працюють, у нас світлодіод номер вісім на платі світиться червоним кольором. Коли ви перемикаєте, він тухне. Тобто це ж для вас індикатор, що якщо він світиться номер вісім, наші фотоелементи працюють і бачать один одного. У нас є така річ, як перемичка. Вона йде жовтого кольору і вона перемикає дану модель фотоелементів в два режими роботи. Нормально закриті контакти і нормально відкриті. Ен Це і Ен О. У нас воно зараз стоїть в режимі Ен Це. Для більшості автоматики використовуються нормально закриті контакти. Тобто, коли фотоелементи працюють, контакти замкнуті. Як тільки ви їх роз... робите якусь перешкоду, зверніть увагу, загорається синій діод.
Це індикує, що фотоелементи правильно працюють. Ось. Тобто зараз правильно подане живлення, індикатор червоного кольору покаже, що все правильно. Живлення сім дев'ять клеми, інформаційний сигнал вісім дев'ять. Показую принцип дії і роботи самих фотоелементів. Запускаємо привід. Так, тобто він зараз крутиться. У нас спокійно, ми відкриваємо, закриваємо, з магнітами він потім працює. Включаємо на закриття. Робимо перешкоду. Оп. Спрацював і назад поїхав. Зупиняю. Так? Ще раз. Пульт в мене в руках. Запускаю на закриття. Якась перешкода з'являється. Поїхав. Зупиняю. Показую ще раз. Я пультом це не роблю. Запускаємо. Перешкода. Як бачите, коли з'являється перешкода в проємі воріт, привід зупиняється і відпрацьовує назад. Ну і там магніт я вимикаю. Ще раз показую. Запускаємо на закриття. Перешкода. Все, все чітко спрацьовує, а далі магніт виключає саму автоматику. Виставлений магніт в одній стороні, виставлений магніт в іншій стороні, він там за приводом. Тобто крайні точки відкриття і закриття виставлені. І перший цикл привод від'їжджає на свої всі швидкості від магніта і до магніта. Тобто їде, виключився. Тепер в іншу сторону. Також там з цієї сторони магнітом вимкнув його. Хоча в настройках зараз включене уповільнення, але перший цикл потрібен для того, щоб привод знав е, дистанцію, на якій відкривається, він закривається і коли йому притормажувати. Тобто, якщо вже зараз ми запускаємо другий цикл відкриття, то він вже знає, де йому зупинятися, і перед цим він включає уповільнення. І так же саме при закритті. Тобто вже інший цикл, коли він вже обучився, він вже буде уповільнюватися в кінці. Час, коли починається уповільнення, виставляється регуляторами згідно інструкції на саму, в самій платі управління. Тобто ви виставляєте, як заблизько уповільнюватися при відкритті і при закритті. Тобто всі послідуючі цикли він вже пам'ятає, де йому зупинятися.
Іде йому в різних положеннях. Відповідає за цей весь процес такий пристрій, називається енкодер. Він рахує оберти валу самого привода в одну сторону і в іншу. І вже він там розчитує, коли йому зупинятися. Такий приклад є не в кожній автоматиці для відкатних воріт. Ну, це дозволяє не гупати воротами при кінці, а просто плавненько його так і відкривати і закривати. Також зверніть увагу, у нас змонтовані автомобілі фотоелементи безпеки. Тобто фотоелементи безпеки, вони знаходяться між в проємі воріт. І якщо вони один одного бачать, чуєте, вони клацають. Тобто вони розмикають і замикають управління. Принцип роботи простий. Зараз я запускаю. І тільки якась є перешкода, він зупиняється і відпрацьовує назад. Це нормальна робота. Тобто це передаючий фотоелемент, це приймаючий. Сюди підходить тільки живлення, низько, низьковольтне, а сюди також приходить живлення і йде сигнал на сам привід. Тобто ми його ще раз запускаємо. От тут якась перешкода, раз, і відпрацьовує назад. Це дуже корисна функція для відкатних воріт і для безпечної експлуатації воріт.